Слава нашому Господу, дорога церква. На жаль, я вже не маю часу, дві хвилини, щоб ми мали вже розпочинати причастя по часу, так? Але е, все ж таки я би дуже хотів і десь, можливо, змушений звернутися найперш до тих, хто вчора вступив з Господом в заповіт. І те слово, яким буду ділитися, будуть буквально тезами. Дуже лаконічно, дуже коротко, але основні думки. І вони будуть скеровані найперш для вас, брати і сестри, які влилися в лоно церкви вчорашнього дня. Ну, але разом з тим воно, безумовно, торкається кожного з нас, актуальне для нас всіх. І навіть для тих, хто ще не в завіті з Господом і, можливо, взагалі сьогодні вперше в зібранні, теж варто над ним подумати. І так, друге послання апостола Павла до Коринтян, п'ятий розділ, кінцівка цього розділу, шістнадцятий, навіть візьмемо п'ятнадцятий вірш і потім сімнадцятого до кінця. Каже нам апостол Павло про смерть Ісусову. А вмер Він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Будемо читати так по віршах і по одній думці брати. Каже Слово Господнє, що Він помер за всіх, но сила цієї смерті Христової буде діяти в тих людях, які зрозуміють, що їм же жити потрібно не для себе самих. А що залишається для себе самих? А для себе самих там трошечки вище написано, а для себе самих треба вмерти. І це, дорогі друзі, напевно, найважче, з чим ви зустрінетесь в своєму християнському слідуванні за Ісусом Христом. Найважче – це померти для себе самих. Це непросто. Якщо ми знаємо це просто як віршик, це одне. Про це легко говорити, про це легко навіть проповідувати, про це легко розповідати другим, але вмирати важко.
Апостол Павло, будучи вже апостолом, він говорить, я з тим зустрічаюсь кожен день. Він говорить, я кожен день, апостол, я кожен день мертвляю своє тіло, мертвляю свої пожадання, мертвляю свої, як ми сьогодні чули, от те, що нас тягне, бажання, так, своє я вмертвляю. Не всі бажання, вони є такі, які потрібно вмертвити, щоб ми розуміли, не хоче Господь від нас забрати, гинь все. Ні. Є текст Слова Божого, який говорить, виявляйте перед Богом ваші бажання. І є бажання, які Бог хоче чути. Є бажання, на які Господь хоче і готовий відповідати. Ну це зовсім інша тема, сьогодні я обмежений в часі. Но є речі, про які апостол Яків напише, ви бажаєте, воно вам буде заважати, якщо ви це досягнете, і Бог вам цього ніколи не дасть. Є бажання, які потрібно умертвити, яких потрібно позбутися. А так хочеться. Через це психологія є один такий термін внутрішній, про внутрішній конфлікт, який описує. І хочеться, і, знаєте, так, і колиться. Так що вибрати? Те, що хочеться, чи те, що колиться? Так? Умертвити. От про такі речі, які коляться, їх треба умертвити, буде недобре. А це тяжко, бо, бо хочеться. Тому, друзі, от з тим, що ви зустрінетесь одним з найважчих моментів в вашому слідуванні за Господом буде вмирати. Для себе, для свого «я». Ну, а як, як про тебе говорять неправду, як тебе зневажають? Ну як, як не заступитися за себе, за своє добре ім'я? Завжди пам'ятайте про Ісуса Христа. Написано про Нього: дивіться на начальника і виконавця вашої віри. Він мав незрівнянно більше підстав, як будь-хто з нас, і навіть всі разом взяті, щоб заступитися за своє добре ім'я. Але в дуже багатьох випадках він просто мовчав. Він просто мовчав. І Писання говорить, дивіться на нього. Він переніс ганьбу, він переніс хрест, перетерпів, щоб ви не знемоглися на ваших душах. Вчора для вас було свято, і здається, це свято буде довжиною в життя. Попереду боротьба, друзі.
І апостол Павло говорить, я щодень вмертвляю своє я, свої бажання, своє тіло, щоб часом не залишитися недостойним цього великого покликання, до якого покликав мене Господь. Це боротьба. Це те, з чим вам доведеться зустрічатися кожен день, самі з собою. І те, що буде схиляти вас дорогою Господньою, треба сказати стоп. Туди не піду. Самому собі сказати, я тебе слухати не буду. Так, тому що тіло буде бажати противного духу. І наше тіло проти нашого ж духа, і наш дух проти нашого ж тіла. І ця боротьба всередині в нас тут. І ви покликані бути переможцями в Ісусі Христі. Хай поможе нам Господь. Це важко, це найважча частина. Так? Розуміти, що той, хто вмер, вмер для того, щоб ті, хто живуть, вже для себе самих не жили. Але знаєте, питання не в тому, щоб вмерти. І це десь заганяти може людину в депресію. Що смирився, мовчу, ніц нікому не кажу, нічого не хочу, нічого не бажаю, я вмер. І людина в депресію сходить. Но Слово Боже не говорить тільки, щоб ми вмерли. То Писання каже, щоб ми жили. Ми вже жили з новим змістом, новим життям. І Писання каже, щоб ми вмерли для себе, но жили для того, хто за нас вмер. І це прекрасні нові горизонти, незвідані. Це прекрасне насправді життя. Жити для того, хто за нас умер, хто постраждав. Він відкриває нам неймовірні можливості. Свого часу щойно свіжо покликані апостоли дивувалися, а Христос сказав, ви ще не те побачите. Ви побачите, як ангели служать. Ви будете бачити чудеса, ви будете бачити славу Божу. Оце є чудесне життя для того, хто за нас помер і хто ради нас воскрес. сімнадцятий вірш говорить, тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталося нове. Друзі дорогі, особливо люди, які вже трошки прожили життя. Це слово великої утіхи. Стародавнє минуло. Коли ми мали з вами особистий час особистого спілкування, і ви тільки трошки, в кілька хвилин розказали про своє минуле життя. Та вже в тих кількох хвилинах скільки болю, Скільки горя, скільки ран сердечних, скільки шрамів на серці. Це кілька хвилин нашої розмови, але це роки вашого життя. В страху, в болі, в переживаннях. І оце слово великої потіхи – все стародавнє минуло. Стародавнє минуло. Дякуйте Господу, стародавнє минуло. Молодь дорогенька, вам може здаватись, ну це слово для тих, кому дев'яносто плюс. Для древніх. Це для них стародавнє. А ми молоденькі, нам ще двадцять нема. Но повірте, є такі, що в двадцять, а вже так хочеться, щоб це стародавнє минуло. І для вас це саме слово. Все, що було не так, воно минуло. Воно позаду. Перед вами нова сторінка абсолютно нового життя з Господом і для Господа. Все стародавнє минуло і сталося нове. І той, хто в Христі, той створіння нове. Слава Господу! Створіння нове. А далі каже Слово Господнє, усе ж від Бога, що нас примирив з собою самим, Ісусом Христом, і дав нам служіння примирення. Те, що прийшло нове в наше життя, тільки завдяки страждань Ісуса Христа. Якби цього моменту не було в житті, в історії людства, ніяке би Боже прости, ніяке би вибач, ніяке каюсь би, нічого би не допомогло. Якби не було жертви Ісуса Христа. Тому що Він той, який прийшов в присутність Отця з ранами своїми, з кров'ю своєю, і сказав: Отче, ось ціна їхнього відкуплення, ось в чому сила, ось в чому чудо того, що ми створіння нове і стародавнє минуло. Тому що Бог святий і праведний примирив нас з вами, з собою, тільки через Ісуса Христа. І ми маємо відвагу, і сьогодні про це свідчить це служіння. І воно нам нагадує, чому ми можемо прийти і сказати: Отче мій, Батько мій. Чому ми можемо з відвагою приходити перед престол Божий? Ми колись грішні. Колись, каже Павло, бридко оглянутись назад в своє минуле життя, невже це про мене?
А сьогодні ми приходимо в Його присутність, тішимося, що ми діти Божі. У нас сьогодні зовсім інші пісні в наших устах, в нашому серці. У нас зовсім інші слова. Чому? Тому що Бог примирив нас з собою Ісусом Христом, Його стражданнями, Його кров'ю. Колись Він стогнав, пити хотів. Написано, язик прилипав до Його піднебіння, а йому оцет давали. Натовп реготав з нього. Це дикість, людина вмирає, хто б він не був, людина вмирає, мучиться, а люди регочуться з цього. А це Творець, Син Божий помирає. Бог примирив з собою самим, не зважавши на їхні провини. Чуєте? Не зважавши на їхні провини. Щоб не було позаду, він не зважив, він не порахував цього. Тому що він порахувався з жертвою Сина свого, який виплатив повну ціну, і Писання говорить, кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха. Тому не допускайте жодної розпеченої стріли ворожої, яка десь може проникнути в вашу. А може, то Бог ще не простив. А ти забула ще на сповіді оце згадати, а ти побоялася оце признатися. Не зважавши на їхні провини, він подивився на кров Сина свого Ісуса Христа і дав прощення. І ми вже створіння нове в Ісусі Христі. Але це ще не все. Написано, і дав нам служіння. Чуєте? Служіння дав. Дав служіння примирення. Він не тільки все стародавнє лишив позаду, він не тільки не порахувався з нашим страшним минулим, з безліччю, з множеством наших провин, всяких різних, но Він нам довірив служіння, працю в своєму винограднику. І то служіння примирення. І поклав в нас слово примирення. Дорогі мої, оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Яке велике служіння дає нам Бог, вам Бог, дав слово примирення. Щоб вже віднині ви не мовчали, а розказували другим людям.
Ніби Христос благає через вас, щоб ви благали. Примиріться з Богом. Щоб ви могли сказати своїм рідним, щоб ви могли сказати своїм сусідам, хто з вами навчається чи працює. Взагалі абсолютно незнайомій, невідомій перехожій людині. Лишається марнотне життя. З Богом примирись. Бог доручив вам служіння і дав вам слово примирення. І здається, Господи, ну як я можу таке говорити? Я ще вчора грішна людина. А думаєте, просто було говорити Марії Магдалині, з якої Бог сім бісів вигнав Христос? А думаєте, просто було говорити самарянці, яка мала п'ять чоловіків, і той, з ким живе зараз, не муж, і всяким іншим. Петрові, про якого ми сьогодні чули, який побоявся служниці, сказав, я не знаю цього чоловіка. І список можна продовжувати. А біснувато, якого в кайдани ловили, а він до вечора пішов і по десятиграддю проповідує, що з ним зробив Христос. Бог вам дав служіння примирення, тому не мовчіть. Можливо, ви ще не знаєте глибоко всієї теології, але ви можете сказати, що зі мною зробив Господь. Ти знаєш, якою я була. Якщо не знають другі, ти знаєш, яким я був. Но Господь змінив моє життя. І цього достатньо. Бути живим свідоцтвом, що є живий Бог, який міняє життя і міняє на краще. В свій образ міняє. Хай Господь благословить, друзі. Попереду боротьба. Різні бурі будуть бити в корму вашого човна. Но що найважливіше в цьому човні з вами Господь. Слава Ісусу!